Через рік. Через рік. Костопільський парк. Кажуть, одні сюди 14 мільйонів гепнули, другі 16. Подивимося. Ще раз. Через рік. Нані, нані. Нані, на, нані, на. Може, ці лавочки по мільйону коштували. Я взагалі не бачу тут, щоб тут щось зробили таке особливе. Ну, ці лавочки. Ну, 100-200 тисяч. 300. А що тут ще зробили? А? Хто ж тут украв, цікаво. Денис і його банда чи друга банда. Ну, таке. От було костопільською владою проанонсовано, що тут 14 чи 17 мільйонів гривень сюди вклали на реконструкцію цього парку. Піску привезли, бачите, щоб собакам було де загрібати какашки. Ще подивимося. Цей фонтан як був, так і залишився. Огорожу вже вкрали. Скейт-парк. Взагалі немає огорожі. Ха-ха. Куда це? От злодюги, слухайте, капець. Он із этими. І стойками повиворачували. Денис і його команда. Поставили, списали і украли зразу. Не відходя від каси ворують. Кеди лишились, не покрали. Одне, що додавалося, це БУ кедів. <laughs> Смітника, мабуть, привезли. Ну, оце таке, панове костопільчани. Рандеву. Я раз у рік, 2 роки заходжу вже сюди в надії, що тут таки все-таки щось за тих 14 чи 17 мільйонів щось зроблять. Ну, очевидно, що їх вже давним-давно украли криси, перебили, переділилися, вклали в свої віли, в свої мошни. І вам, панове костопільчани, велика дуля, а не парк. Хто керує цим безпреділом? Ну, прізвище тут одне головне — Денис. Без нього, звісно, не може. Не хочу розказувати, хто тут далі, що вам краще видно. Але ви подивіться. Влада вас злодійська. Подивіться на їх морди, на їх машини, на їх маєтки, і ви тоді чітко зрозумієте, куди діваються народні ваші кошти.